Щороку двадцять восьмого жовтня в Україні відзначають День визволення України від нацистських окупантів. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році завершилось звільнення українських земель від військ нацистської Німеччини під час Другої світової війни. Цей день встановлено указом президента України від двадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року. Вигнання окупантів стало результатом майже сімсот днів запеклих боїв і п'ятнадцяти наступальних операцій, у яких брали участь мільйони українців. За офіційними даними, двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року останні підрозділи нацистських військ були вигнані за межі сучасної території України.
двадцять восьмого жовтня – це день, коли ми згадуємо героїчні сторінки нашого минулого та вшановуємо пам'ять тих, хто віддав життя за свободу України.
Проте, як зазначають історики та Український інститут національної пам'яті, після завершення нацистської окупації Україна не стала повністю вільною державою, адже опинилась під владою радянського режиму, що супроводжувався репресіями та переслідуваннями.
вісімдесят років тому понад мільйон українців стали героями, жертвуючи собою заради визволення рідної землі від нацистів. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року останній німецький солдат залишив Закарпаття, що стало завершальним етапом звільнення України.
Сьогодні цей день має особливе значення, адже Україна знову виборює свою незалежність і свободу.
На той час бійці Червоної армії представляли всі республіки колишнього Радянського Союзу.
Уже понад одинадцять років українські військові протистоять російському агресору та відстоюють територіальну цілісність держави та мир для майбутніх поколінь.
Сьогодні, коли вже пройшло понад тридцять років після розпаду ес ер ес ер, ми
На жаль, після вигнання нацистів з України під час Другої світової війни в кінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року українці не здобули тієї волі і свободи, тому що саме термін визволення, що він собою являє? Здобуття волі і свободи. На жаль, після того комуністичний тоталітарний режим він продовжив ті злочини і репресії, які були і напередодні Другої світової війни, і, власне кажучи, які продовжились і опісля.